Другий тур виборів ректора Івано-Франківського національного медичного університету сьогодні відбувся в укритті закладу. На посаду претендують двоє кандидатів – доктор медичних наук, професор-завідувач кафедри фтизіатрії, пульмонології з курсом професійних хвороб Микола Островський та доктор медичних наук, професор, декан медичного факультету Роман Яцишин. Зі слів голови виборчої комісії Орини Децик, право голосу мають усі викладачі вишу, а також 15% студентів та 10% адміністративно-господарського персоналу. Прийшов на дільницю і студент Перфект Ебох, який навчається тут 6 років. Розповідає про свої очікування від майбутнього ректора.
Actually, I just want international students to be, more thought about.
Хочу, щоб більше думали у виші про іноземних студентів, щоб була якась різниця, бо ми ніби з іншої когорти студентів, щоб були для нас, іноземців, якісь зміни, якщо це можливо, і відкриття кафедри для іноземних студентів.
There should be differences. There should be growth, some change and international.
Прийшов віддати свій голос за одного з кандидатів Василь Міщук, професор, завідувач кафедри загальної практики сімейної медицини. Він каже, вибори відбуваються демократично. На запитання, що очікує від кандидата, за якого віддав свій голос, відповідає так.
Підвищення якості викладання, посилення міжнародних зв'язків, створення баз для сучасних наукових досліджень. Ну і крім того, інтегрування в світовий медичний простір.
Викладачка медичного університету Мар'яна Кулинич-Міськів каже, хоче, аби працівників університету залучали до лікувальної роботи у медичних закладах області. Цього, зокрема, очікує від кандидата, за якого щойно проголосувала.
Щоб в нас було міжнародне співробітництво, щоб в нас активно велася наукова діяльність, щоб нас залучали до міжнародних проєктів.
Студентка п'ятого курсу Анна Данилюк каже, після цих виборів очікує змін у політиці університету.
Можливо, більшу лояльність очікує студентство до себе. От, менше, напевно, конфліктів якихось з викладачами, які могли би виникати раніше, і студенти хочуть більшу демократію мати в висловленні своїх думок. От, і на кафедрах якихось, можливо, також зміни.
Голова виборчої комісії Орина Децик розповідає, як відбувається підрахунок голосів.
Це 1147 ми заготували бюлетенів. Спочатку треба буде погасити ті, які не використані, потім з урн обчислити, скільки людей проголосувало, потім розкладати по кандидатах.
Як повідомив Суспільному голова оргкомітету виборів Сергій Василюк, перемогу на виборах ректора здобув доктор медичних наук, професор, декан медичного факультету Роман Яцишин. За нього проголосували 664 виборці, що становить 63,5%. Свій голос за доктора медичних наук, професора, завідувача кафедри фтизіатрії, пульмонології з курсом професійних хвороб Миколу Островського віддали 360 виборців, це 35,5%. Міністерство охорони здоров'я впродовж місяця має укласти з переможцем контракт на 5 років, розповіла Орина Децик. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.